Христос воскрес! Мої вітання, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційна о цій порі програма «Громадська приймальня». Більш детально про сьогоднішні теми. Наш блок «Поради лікаря» сьогодні присвятимо такому захворюванню, як цукровий діабет. У корисних порадах «Київ мистецький» всіх вас запросимо до театру оперети на міжнародний проєкт «Кальман. Король оперети». Ну, розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Часткова мобілізація в історії незалежної України оголошена вперше, тому не дивно, що в законодавстві виявлено ряд колізій. Мобілізація, що потрібно знати працівникам і роботодавцям. Саме про це сьогодні піде мова за мить. Розпочинаємо. Сьогодні ситуація в нашій країні і залишається непростою. У зв'язку з цим військкомати оголосили про початок навчальних зборів, багатьом розіслали повістки з вимогою з'явитися в конкретний день до військкомату. Що ж потрібно знати українцям про мобілізацію? Також сьогодні нагадаємо, які наслідки, ризики та відповідальність чекають на громадян, учасників процесу мобілізації. Чи зможуть продовжити своє функціонування підприємства та організації і яким чином мобілізація може вплинути на їх діяльність? Які дії роботодавця в цьому випадку? І чи припустимо не відпускати працівника з роботи, якщо замість нього нема кому виконувати його роботу? Запитань досить велика кількість, тому сьогодні не випадково запросили до нашої студії Андрія Антонюка, голову Федерації роботодавців міста Києва. Ми працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тема досить важлива. Єдине, що звертаю вашу увагу, вже телефонуйте і ставте свої запитання. Пане Андрію, рада вас бачити.
Да, воістину воскрес.
Христос воскрес! Рада вас бачити. Тема досить важлива і не будемо, знаєте, таїти, що дві, два тижні тому ми піднімали з вами цю тему, якраз коли досить велика дійсна кількість запитань, люди ще не розуміли, як діяти в тому чи іншому випадку. У нас після ефіру досить велика кількість додзвонювачів була, які ставили свої запитання, тому зараз вже будемо чекати і раді будемо всіх чути. Скажіть мені, будь ласка, ну я от зазначила, що насправді дійсно за часів незалежної України це так вперше і необхідна була часткова мобілізація, розумію, з якої ситуації, і що дійсно є певні такі моменти провалені в законодавстві. Ви можете це підтвердити сьогодні, що якби, в принципі, законодавство працювало в цьому напрямку, то, ну, напевно, що багатьох питань не виникало.
Ну, ви правильно кажете, бачите, що законодавчо наші, ми не були готові, да, до такої ситуації, хоча кожен громадянин розуміє, що, безумовно, мобілізація на захист вітчизни – це є першочергове, це розуміють і працівники, і роботодавці, але якби було грамотне юридичне підґрунтя, не було б менше конфліктів, розумієте.
Угу, угу. Угу. Угу.
Тому сьогодні цей процес іде, перша черга вже вона пройшла, зараз є якийсь такий якби певний спад. Да? Перша черга мобілізації, да, планувалось приблизно сорок тисяч осіб залучити до, так сказати, до мобілізації в Збройних силах України.
Є спад вже так, так, поступово? Угу.
Перше, це почалось так масово, да, там на підприємства приходили повістки, когось запрошували там на десять днів, когось на більший термін і так далі.
Угу, угу.
Е, майже зараз ніхто не повернувся, майже ми не знаємо таких випадків, кому би там при, призупинили це, продовжуються ці терміни.
Так.
І, і в самій якби, армії, армія теж ми бачимо, що не готова. Може, ті працівники, які призвали, ми з ними спілкуємося, да, і є такі випадки, да, що людину взяли з Києва, е, призвали вихідний день, терміново, був два-три дні в Чернігові, видали такі підтвердження.
Це такі підтвердження, ви знаєте, так?
Да, от ми слідкуємо за цією ситуацією, тому що самим якби теж розуміти цю ситуацію, тому що бізнес підтримує же, як і податками, і всім, і працівники.
Угу. Угу. Угу.
От теж є працівник, що працював там, був в Чернігові три дні, видали форму, позаймались, побігли, відправили в Дніпропетровськ. Там пожили тиждень, побули, відправили в Новоград-Волинськ, це ж Житомирська область далі. І там і без форми далі, раз, перевели вже там в Бердичів, займаються. В основному заняття які? Там дзвонимо, питаємося, людина говорить, що в основному заняття там по уставу, там по строєвій підготовці, і дуже йде багато якби таких там спілкування, що в разі дезертирства буде покарання і так далі. Тобто як такої фактично там глобальної підготовки не ведеться. Хоча я теж як бізнесмен, я завжди дуже не люблю, коли от у нас в державі дуже багато пільг, дуже багато дотацій. Да. Я коли бачу, що одного е, військово зобов'язаного, да, перевозять п'ять разів на протязі трьох неділь, це все витрати, це все транспорт, знаєте, щоб воно не вийшло, знаєте, у нас може кому війна, кому мати рідна, знаєте, за цим потрібна також увага, щоб чиновники не наробили тут таких рухів, бо я говорю, проста людина, от людина не розуміє, каже, він за три неділі був в п'яти містах, і там форму дали, там забрали, що зараз відбувається, тому непроста ситуація.
Угу. Угу. Шановні глядачі, минулого разу до нас досить велика кількість додзвонювачів була, яка запитала, от сина там а, а, мобілізували, потім онука, якщо не помиляюся, і він там був єдиним, хто годувальником в родині. Якщо зараз теж є такі запитання, будь ласка, нам зателефонуйте, будемо їх принаймні занотовувати. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, а, вже чекаємо. А пане Андрію, нагадайте, от, ну, часткова мобілізація, вона все-таки під собою несе певне підґрунтя, і що певна категорія осіб, вони мобілізовані. Що це за особи?
Ну, дивіться, це військовозобов'язані, це чоловіки віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років, рядовий сержантський склад, і віком до шістдесяти років це офіцерський склад, який залежить там від звання.
Угу. Угу, угу. Угу. Угу.
Е, Також можуть бути мобілізовані і жінки, да, вони автоматом, да, жінки відносяться до другого розряду, да, вони не призив, не призиваються першочергово, вони йдуть якби в другий розряд.
А у жінки так.
Це вік не може бути більш ніж п'ятдесят років. Жінка, яка має, доглядає за дитиною у віці до шістнадцяти років, мобілізації не підлягає.
Угу.
Да? Чоловіки не підлягають, не підлягають мобілізації, якщо вони одночасно утримують або виховують п'ять неповнолітніх дітей і більше. Ну, тобто це дуже багато, в принципі, да.
Ось дивіться, чому я про жінок у вас так хотіла запитати. Моя знайома лікар, акушер-гінеколог, сама виховує доньку, доньці дев'ять років.
Її мобілізували. Ну, вона зараз, її призвали принаймні до військкомату, поки що вона, зрозуміла, ви- продовжує виконувати функціонувати функції свої як лікаря.
Призвали.
Ну, вона не, ну як, знаєте, зараз в такій ситуації, зараз, можливо, дійсно якась трошки психологічний розпад пішло, але ще коли таке збурення, певне, було, вона говорила, що я не я піду, якщо треба буде, як лікар я піду, я військово зобов'язана. Але дивіться, те, що вона, ну, я так розумію, що в військкоматі не знають цієї інформації, що вона мама-одиначка і виховує сама дитину. Як от, чи можете порадити, як в цьому випадку бути, якщо тебе до військкомату призвали вже, а ти мама-одиначка, про це там не знали, якось якісь документи їм надавати, як діяти?
Ну, от ми, ми навіть спостерігаємо, як роботодавці, що призивають кого, там, робітничі професії спеціалістів, тих, хто служив, розуміється, там, в техніки, якісь там мали військові спеціальності, які здобуті були.
Угу. Угу.
І жінки в основному це ті, хто медики і так далі. Но жінок не призивають, їх ставлять якби такий званий резерв, да, що їм потрібно приходити щодня відмічатися у військовий комісаріат, да.
Угу. Я неправильно сказала, да. Угу. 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 Да, так, така історія. Угу.
І якщо в випадку там попередження, то вони повинні терміново негайно явитись і так далі. Тому до жінок не може бути мобілізація, щоб їх прямо зараз забрали з дому, це протиправно, воно неправильно.
Угу. Ну, угу.
Взаємодія з воєнкоматами також ускладнена чим? Що воєнкомат працює на машину, розумієте, їм доведена цифра, яку треба мобілізувати, спеціальності медиків, вони автоматом так забирають.
Угу.
У нас є такі випадки, коли забирали з підприємств фахівців, да, без яких там, знаєте, якби завод тисячу людей, чотири технолога. Забрати одного технолога, завод зупиняється там. То керівництво зверталося, десь знаходили порозуміння, десь не доходили. От був приклад, що на підприємстві працювало сто двадцять осіб, всі чоловіки, да, шістдесят сім одночасно прикликали на мобілізацію. Це для підприємства КрАЗ, да.
Та ви що? Отак от на одному підприємстві?
На одного підприємства шістдесят сім людей. І також звертались ми як федерація до військкомат, їздили.
Угу.
Ну вони теж говорять, ви розумієте нас, у нас доведена цифра, як не то, що там сторгували, домовились, там, давайте тридцять людей.
Ну, хоча б половину, так?
Призиваємо, так далі. Да. Хлопці стали, витягнули між собою сірнички, комусь хтось залишився, хтось поїхав. І з тих тридцяти ще п'ять людей теж не, не забрали. Спочатку вони прийшли на призовний пункт, все, потім якось приїхали і далі п'ять людей повернули додому.
Угу.
Тож кожна ситуація індивідуальна. Ну, будемо сподіватися, кажу, але чим це чревато? То, що закон недосконалий, навіть якщо ця мобілізація закінчиться, це приватних підприємців касається всіх-всіх, да?
Угу.
Після повернення буде дуже, на жаль, багато позовів, дуже буде багато таких, будуть позови, будуть конфлікти.
Будуть позови?
Е, той же приватний підприємець, він...
От розкажіть, от чому проблематика нині приватного підприємця? Навіть якщо він мобілізувався, він не проти е, захищати державу. А в чому йому загроза навіть от не перебування на місці робочому? Я коли знову ж сьогодні готувалася, прочитала е, статтю таку досить цікаву, те, що вже е, такі думки працівників, які думають про те, а що ж буде, якщо мобілізують нашого директора? І досить так цікаво, люди, знаєте, хтось десь радіє, але це так вже з точки зору психології, але хтось, а насправді, якщо серйозно, там бухгалтер досить такі побоювання з, зі свого боку, а це приватне підприємство, досить таке непогано працююче.
<laughs>
От що для приватників, чим це все, скажімо так, загрожує дійсно?
Ну, дивіться, як я кажу, що мобілізація, в принципі, це для багатьох людей пріоритет. В принципі, я не бачу випадків, щоб хтось, хтось там дуже відмовлявся та далі.
Я теж так, молодці, українці молодці, так.
Всі розуміють, що це обов'язок, це військовозобов'язана людина.
Угу. Угу. Угу.
Залиш. Чому це, чим чревато це для приватного підприємця? Приватний підприємець, якщо він підлягає мобілізації, з ним зберігається реєстрація суб'єкта господарської діяльності, але законом не передбачено те, що він не має подавати декларації якось звільнення, йому призупиняється термін діяльності.
Угу. Угу.
Тобто ж він, будучи мобілізованим в армії, повинен далі подавати податкову звітність, повинен сплачувати податки і так далі. Тобто ж потім він, коли повернеться з мобілізації, він може отримати від податкової штрафи за те, що не подавалася своєчасно звітність, за те, що не сплачувалися податки, і за це людина може бути покарана і може бути стягнута пеня.
Угу.
Ну, ми сподіваємося, що потім законодавці розберуться, і ця вся норма буде якось урегульована, тому що той же роботодавець теж, коли от ви говорили, що будь-якого спеціаліста призиваючи в армію, да, робоче місце за ним зберігається, людині виплачується заробітна плата, виплачується компенсація в зв'язку з тим, що він мобілізований, але
А це дуже важливо. Це чуєте, шановні глядачі, що звільнити нікого не можуть, бо це побоювання не можна.
да. Звільнити нікого не можна. Робоче місце за, за працівником зберігається. Людина, яка підлягає мобілізації, їй виплачується разово перед тим, як він уходить, повністю до рахування до дня е, призову на мобілізацію.
Угу.
Заробітна плата, навіть якщо це посередині місяця, там перший день місяця.
Угу.
Да, і за десять днів, перших днів, коли він перебуває е, в мобілізації.
Неважливо, так, коли? Угу.
Потім заробітна плата а, виплачується. Це є люди залишають доручення на родичів, там, на дружину, на якусь довірену особу, люди приходять, отримують заробітну плату.
Угу, угу.
Роботодавець її сплачує вчасно. За цю ж заробітну плату роботодавець платить податки. Да? Там майже сорок відсотків це єдиний соціальний внесок, плюс податок на прибуток, там, на доходи фізичних осіб.
Угу.
І ця ситуація якби не зовсім є коректна по відношенню держави до роботодавця, да? Тому що людина не має працівника, платить і заробітну плату, і платить податки раз. Коли зберігається робоче місце, ми не можемо взяти нового працівника на це робоче місце, да, хоча, і, хоча по великому счету, по великому рахунку держава мала би передбачити, да, пізніше якусь компенсацію цих всіх затрат, хоча б податкового навантаження, яке лягає там на плечі людей, розумієте.
Ну так, слухайте, ніхто, хтось не виконує обов'язки, так? Угу. Угу.
Тому,
Чи, можливо, я не знаю, якісь продумали, що тимчасово брати людей за контрактом хоча б якось, але тих не звільняти, бо зараз люди, хоч, хоча б якісь варіанти, та.
ну, ви правильно говорите, да, що якщо є робоче місце, воно у вас не, не скорочується, да, ви не можете взяти на одне робоче місце там декількох людей, треба брати за контрактом.
Угу.
Це для роботодавця подвійна йде затрата, якби, як говорять роботодавці, що е, держава е, не покарала, а нагрузила роботодавця двічі.
Угу.
Да. Перше, людина пішла за нього, платиться заробітна плата і податки.
Угу.
Немає питань заробітна плата, але питання податків сумнівне. Да. Потрібно взяти нового працівника, також за нього платити заробітну плату і також знову за одне і те ж саме робоче місце двійну, двійне, подвійне оподаткування. В принципі, з боку некоректно трошки вважаю, але ми сподіваємося, що може якийсь потім буде час і це все буде якось там компенсовано. Хоча для багатьох підприємців, якщо розумний підход до цієї мобілізації, вона не є там глобально якоюсь там критичною. Якщо б не е, призивали спеціалістів, таких, від яких залежить виробництво, то, в принципі, якби глобально бізнес там не пострадає і цих речей не відчує. Хоча законом передбачено, що може бути резервування. Да? Якщо людина працює, ми бачимо, що фахівець, ми маємо право звернутися до військового комісаріату, І знати, що таких таких працівників там мобілізації не підлягають.
Так. Угу.
Да? Якщо він і отримав повістку, ми звертаємося, е, не зовсім охотно, але він військкомати йдуть на цю ситуацію і так далі.
Угу.
Також ті люди, які, е, може, там пожилого віку, або того, кого мобілізують, або призивають до мобілізації, є єдиним доглядачем хворої людини, да, або є його єдиним там забезпечувачем, то він також мобілізації не підлягає.
Угу. Угу.
Це громадяни мають мати. Ви приносите в військовий комісаріат довідку про те, що ви доглядаєте особу, ви є єдиним доглядачем, немає питань, ви мобілізації не підлягаєте.
Угу. Так, будете потім ображатися. Вже, будь ласка, ще маєте кілька год-, ну, хвилини є. Телефонуйте. Я знаю, бачу, що телефони якісь дзвіночки йдуть, але, напевно, що не, можливо, не досить по темі. Будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят, ще маємо час дати відповіді на ваші запитання. Дивіться, а от за порушення, так, наскільки я знаю, якщо людина не з'явиться до військкомату, то є навіть штраф від п'яти до семи неоподаткованих мінімумів. А за навмисне зіпсування військових документів, що спричинило їх втрату, передбачено накладання штрафу від сімнадцяти до п'ятдесяти, ну, однієї гривні, це така вже справа. А ухилення від призову за процедурою мобілізації карається в Україні позбавлення волі на строк від п'яти до п'яти, від двох до п'яти років. Ну, я, я думаю, що, в принципі, не знадобиться використовувати це законодавство, що люди все-таки і пішли, і ті, кого дійсно до військкоматів, скажімо, призивали, і вони мобілізовані. Ну, сподіваюся, що цього дійсно не буде використано, але є ще, знову ж таки, от ви розповіли історію, те, що у вас є, ви телефонуєте людям, яких призивали, а ще й теж чуєш отак, от, знаєте, якусь інформацію.
Угу.
От, знову ж таки, на десять днів, наскільки я розумію, так, судячи з перше було так, а зараз це, досить велика кількість дружин звертаються, які не можуть зрозуміти, чоловіки не повернулися ще, телефонують, що поки що ми ще не повертаємося, а дружини кажуть, що їм телефонують роботодавці, коли ж він повернеться.
Ну, да, да.
Ну, це досить часто, так як ви говорите, на підприємствах, де ця посада, яку займав цей працівник, вона є досить, скажімо так, ну, рідкою саме в плані вузькою, так?
Угу.
І ця людина є досить дійсно потрібною на підприємства.
Ну, да.
А, скажіть, будь ласка, ну, в принципі, тут роботодавець теж має з розумінням ставитися, я так розумію, якимось чином це питання для себе вирішити?
Ну, роботодавець, звичайно, таку ситуацію каже, то більше жінки е, хвилюють, може, більше знають інформацію, тому сам роботодавець не кожен може дозвонитися до працівника, не завжди є з ними там зв'язок, тому вони цікавляться якби в родичів і в родини, які там справи і коли там планується повернення.
Угу. Ну, так, так. Угу. Угу.
Хоча ми розуміємо, що якщо вже людина мобілізована, пройшла якийсь курс там тренувальний, неділю-дві, розумієте, йому вже і повертатися.
Угу. То можна вже повертатися, в принципі, так?
Хоча є такі випадки, коли, так як ви говорите, що люди, які там когось забрали з дому, комісовані, є люди такі, які попали як під призов, але знаходяться в своєму місці проживання, да, там, там в якомусь райцентрі живуть і так далі. Вони звільнені з роботи, при цьому ходять в військкомат, відмічаються рано і ввечері, і при цьому і не працюють, заробітна плата йде. Я кажу, розумієте, у нас якби немає такої чіткої позиції. Сама ж та ж мобілізація, Вона є і добровільна, що будь-який зобов'язан-, військовозобов'язана особа має право звернутися добровільно і може бути мобілізований той, хто бажає захищати вітчизну.
Ну, той, хто за власним бажанням, це ж не обов'язково.
Хтось за власне бажання, да. Хоча ми бачили, також був в пресі десь там скандал, що десь в Київській області таку там добровільну, е, таку, якби, там групу, чи яку там розформували, да, що взяли, і ті, хто люди хотіли добровільці, їх там нікуди не відправили, щось чи забули, чи так далі. А тих, хто попадає під призов, так більш вони під приз таким, під пильною увагою і військкоматів.
І ще хочу один момент обов'язково пригадати. Ми його минулого разу, але дуже коротко, у нас тоді не вистачило часу. Ми говорили про те, що є по Україні, зараз, можливо, ви озвучите цифру, і, ну, і в столиці, велика кількість людей, які нині, ну, не працюють тимчасово або вже там якийсь певний час, і вони стоять, це вже у нас є законом визначено, можна знаходитися на біржі праці, так званій.
Ну.
Так?
Да.
А, скажіть, таких людей не призивають? Не мобілізують? Ну, не знаю.
Ну, ми, я не, не, не зовсім не маємо такої інформації, але дійсно в Україні п'ятсот тридцять шість тисяч безробітних офіційно зареєстрованих, з них двісті шістдесят тисяч – це чоловіки.
Угу. Угу. Угу.
Е, Тому логічно було би почати призов е, з тих людей, хто стоїть на біржі праці і так далі.
Угу. Угу.
Ну, бачите, йде так, як воно йде. Я думаю, що також ті люди підлягають призову, тому що шукають, зараз, як ми слідкуємо за призовом, йде е, попит на е, молодих людей у віці в основному до тридцяти п'яти років, да, там, да, то ті, хто мають такі технічні професії, да, там якісь навідника, зв'язані з транспортом, слюсарів, механіків дуже багато, е, от такого, таких якби людей.
Підлягають, так? Угу. Угу.
А от навіть такі люди, що призиваються, які там офіцерського складу з званнями, да, їх навіть з військового комісаріату відправляють назад додому, тому що, певно, командирів вистачає, от таких робітничих і з руками небагато.
Угу. Тих не вистачає, так? Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Да.
Говоріть, будь ласка.
Говорите з вами?
Так, так, говоріть, ви в ефірі.
Э, значит, я, я за- спрашиваю, могут его вернуть домой, э, значит, э, э, ну, как сказать, Избенко Сергея, так как у него жена беременная, сейчас в декрете, денег она сейчас не получает. И он, он значит, тоже не получил ей ничего денег.
Його мобілізували, так?
Как, как им быть?
А он...
Його мобілізували?
И сейчас он лежит в санчасти, больной, тем более, заболел и лежит в санчасти.
Угу. Є запитання?
А він працював, десь був?
Скажите, как разрешить этот вопрос?
Послухайте, будь ласка, запитання від гостя.
А он работал на работе где-то?
В метрополитене.
В метрополітені. А чому
В киевском
О, дякую.
метрополітен?
метрополитене в депо работал.
Ой.
Ну, а ще метрополітен, член нашої організації.
В Дарницком депо.
А дайте ще раз фамілію, будь ласка.
Что?
Прізвище скажіть, прізвище скажіть чоловіка, про якого ви говорите. Ім'я і прізвище.
Сергій.
Избенко Сергей Михайлович.
Ви почули прізвище, так?
Да, і... Да. Ну,
Дякуємо.
Избенко.
Угу, ми зрозуміли, дякую.
Да, дивіться, він заробітну плату мав отримати і має отримати, тим більше в метрополітені це є комунальне підприємство державне, яке чітко має виконувати свої зобов'язання.
Хороше запитання. Каже, що нічого не отримав. Угу.
Я думаю, що там є якесь непорозуміння, то потрібно хто, комусь е, з родичів е, прийти або може йому зв'язатися з підприємством, і проблем таких не може бути. Метрополітен має бути взірцевим. Державне підприємство, воно не може не виплачувати заробітну плату. То, чого повернути, говорю, вагітна дружина законом, як ми бачимо, не звільняє від мобілізації і так далі.
Не звільняє. Але зарплату мав би отримати. А те, що він хворий зараз лежить, але ну, це ж треба ще підтвердити.
Ну, це у нас такі теж є ситуації, от ми теж там з людьми спілкувалися, той захворів, той це нормальна ситуація, але в, в лікарнях лікуються, в принципі, не можна сказати, що є якісь нарікання глобальне, що до призовників десь там відносяться погано.
Так. Так. Норм... Ну.
Є моменти десь, що ну, в загальному, в принципі, ситуація стабільна, чітка, і ми сподіваємося, що ця е, хвиля мобілізації йде на спад, більше цього не буде відбуватися, і найближчим часом ми все-таки відпаде необхідність в цьому, що ми будемо жити в мирі і в злагоді.
Угу. Ну, ну дай Боже. У нас є, є додзвонювач, ми послухаємо, будемо завершувати. Прошу, ви в ефірі.
Я слухаю.
Ви не слухайте, а ви ставте своє запитання, прошу. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
А, слухайте, ну, ну я хотіла б узнати, мене син.
Кажіть.
Алло, добрий день.
Кажіть далі, ваш син, що далі?
Е, Мене сина забрали, ось вже місяць як забрали. От, я хотіла б узнати, чи за ним буде е, робота е, того, е, і чи будуть платити е, заробітну плату йому.
Де він працював? Що за підприємство?
Він працював у, я це Житомирської області, о, місто Овруч, на хазяїна.
Держава?
Якщо він був працевлаштований офіційно, то йому повинні були виплатити до того моменту, як його призивали, сам роботодавець, хазяїн, як ви кажете, мав заплатити йому заборгованість, по зарпла...
Угу.
виплатити заробітну плату по той день, коли йому прийшла повістка, і на десять днів перших його перебування в мобілізації. Ці кошти він мав отримати і е, залишити в розпорядження там сім'ї чи скористатись ними сам. За ним зберігається, згідно закону, робоче місце протягом одного року, і щомісяця йому нараховується заробітна плата. Він може її отримувати або на карточку, як отримував, або може дати доручення комусь довіреній особі для того, щоб вона отримувала, да, дані ці кошти.
Ну, ось мама, мама може, так.
Це при тому випадку, якщо людина була працевлаштована офіційно.
Ось бачите, все одно ті самі запитання спливають. Чи залишається робоче місце, що з заробітною платою? Але дякую, бачите, пізно вже, і знаю, що знову дзвінки пішли, але муш, мушу вам сьогодні сказати до побачення, до зустрічі. Ну, ми обов'язково побачимось, сподіваюся, що вже не на цю тему, тому що вона нам просто не знадобиться. Я про це маю на увазі.
Да, це дуже би нам всім хотілося всім побажати, щоб було.
Хотілося б, правда? Та... Так, а питання якраз питання роботодавців і робочих місць, так само і нових робочих місць, і взагалі, як працевлаштуватися, багато, тому обов'язково зустрінемося ще в ефірах. До зустрічі, побачимось. Андрій Антонюк, голова Федерації роботодавців міста Києва, був гостем нашої студії. Переходимо до наступного блоку, до порад лікаря. Цукровий діабет в останні роки поширюється з лякаючою швидкістю. До того ж, це захворювання не щадить нікого. Ні молодих, ні вагітних жінок, ні навіть дітей.
Цукровий діабет не вирок, а особливий спосіб життя. Такою буде тема нашого наступного блоку. Не перемикайте.